Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю янголів-охоронців, духів роду, духів кави, вищі сили. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає позбутися агресора тим, хто дивиться відео, близьким людям, і яка істинна причина агресії, що треба зробити, щоб не було агресії у вашому житті. Якщо така є проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, дуже сильна агресія. Майже хотіли смерті вашої, щоб ви не вижили прям. Але вас убити важко. Тут є люди, може програтись так, які мають дуже сильну енергетику. Можете бути довго, може хворіти, щось на межі от пролежать, але не вмерти. Це ваша сила. Ви прям такі дуже енергії багато до життя. Ой, і розбивали серце. Казали, що це така любов, що це така любов. Угу. Серце розбите. Заперечую, весь негатив убираю. І зараз намагаються бути, давати вам вказівки, що вам робити, як вам жити. Просто командувати вами, щоб у вас не було свого плану дій. Наче ви мала дитина, от мені йде. Це заперечую, убираю весь негатив.
Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є агресія? Яка причина агресивних? Угу. Да, тут може бути якийсь узурпатор, прям людина, яка от володар, володар світу, от таке щось, дуже сильна агресія. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні. Більше не працюють, отсікаю на віки вічні. Ну, основна причина, що вам як просто насолоджуються, як над вами командують, от, і ще вам треба вірити в свої сили. Ви дуже сильні. І по цій карті у вас будуть гроші. І буде можливість зірватися з цієї удавки. Якби. От. Фінансова незалежність. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає позбутися агресії. Ну да, це постійна магія, щоб ви кохали, вас не любили. Постійно, постійно повторюють прив'язку. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні, знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть агресію по інших шляхах. Більше ніхто не може втручатись, впливати в ваше життя. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Більше ніхто не може з вами керувати, командувати. Відкриваються дороги і шляхи на гроші, на фінансову незалежність усім, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так буде. Приходять. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є хоч який-небудь негатив, які плани у агресора на майбутнє? Якщо от є такі агресивні люди в оточенні, у вас, ваших близьких, які плани, щирі почуття, що насправді думає, бажає, які наміри щодо вас у агресивної людини, ворога, агресора.
Обіцяти і не виконувати, щоб ви були такі, постійно дивилися на горизонт, чекали, щось вам пообіцяють і цього не робити. А ще хочуть взнати ваші бажання дуже сильно, от про що ви саме мрієте, що ви хочете, щоб вам цього не давати, щоб ви цього не досягнули, а просто чекали. І просили, тут так показано, от, просили помочі. От. А вам мають казати, що так, я допоможу, але почекай. І це зупинка. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю на віки вічні агресора, всі плани руйную, всю магію негативну руйную, маніпуляції всі руйную. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливе життя, без агресії, без маніпуляцій. Отсікаю ворогів, отсікаю всіх, хто зла бажає, хто знущається. Більше не можу цього робити. Всі плани зруйновані ворожі. Буде так і так буде. Прошу, поверніть по Верховному суду всі біль, сльози і страждання, весь негатив, всі порчі прокляття, порчі на смерть, крадніки, стяги, мороки, одведіть, одверніть і поверніть назад ворогам. Перекриваю, перекриваю. Угу. Порчу на самотність знімаю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на щасливе життя, без маніпуляцій, без агресії. Більше немає магії, отсікаю всі привороти і мороки, негативні програми знімаються, відкривається вам шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручати в життя. Щасливі, як ти. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, і ще є питання від глядачів. Це питання, будь ласка, робіть донат, якщо пишете якісь питання. І це питання на загальний розгляд може програтись того, хто питає, і також у тих, хто дивиться, якщо схожа проблема. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає мати власне житло.
Тим, хто питає і хто дивиться відео, якщо є така проблема, що заважає мати власне житло, яка є перешкода. Да, закрита дорога. Це дуже хороша мрія. У вас по долі мати власне житло. Так, має бути. Хтось стягує, магічно впливають, навмисно стягують, щоб не було. Закривають цю дорогу, а у вас власне житло має бути. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Більше немає жодної програми негативної, крадніку стягу немає. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. А вам наче скидають своє лайно. Заперечую, убираю весь негатив, анулірую. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на власне житло. Тим, хто питає, відкривається шлях на власне житло. Буде так і так буде. У вас буде багато роботи, замовлень, і ви своєю працею зробите, буде будинок і зробите там все так, от, як вам подобається, от цей шпалери, там все, от, ремонт, там все. Так що тут дуже хороші карти. Прошу вищі сили допомоги для тих, хто питає. Відкриваю дорогу на власне житло. Буде так, так буде. Отсікаю всіх ворогів, отсікаю, хто крадники, стяги став, мороки став. Знімаю всі переклади, знімаю всі подміни, обміни. Більше не працюють, анулірую повністю, очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто питав, хто дивиться відео від усього негативу, відкриваю дорогу на власне житло. Буде так і так буде. Відкриваю великі потоки грошей, фінансів, ідуть легкими, радісними шляхами до вас. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на власне житло тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дорога відкрита. І хто питає. Більше нема жодної перешкоди, щоб мати власне житло. Буде так і так буде. Дорога на власне житло відкрита. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що на цьому я буду завершувати. Будь ласка, не забувайте про наших військових. Вони нас рятують від вбивць. Не забувайте робити донат, допомагати нашим військовим, всім, хто отримав поранення, хто збирає на автівки, дрони, підтримуйте донатами, допоможіть закрити збори. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас більше не було агресії в житті, і це норма. Жити так, щоб на вас не кричали, не чіпали, не маніпулювали, не... Бо різна є агресія, є така, що і не знаєш навіть, яка з них хуже. Там бувають агресори, які маніпулюють дуже сильно. Психологічна агресія. От є фізична, ну, буває ще така психологічна, і там теж дуже. От, так, я бажаю, щоб у вас не було жодної такої агресії, ви жили в спокої, в радості щодня. Буде так і так буде. І на цьому я завершу. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!